Дно з пилкозбірником – це льоток. Виходить на вулицю у нас ця сторона, а переваги цього льотка ми сказали. Тобто, якщо ви не в приміщенні, ви можете льоток робити отакої довжини. Якщо в приміщенні, то краще так. І тоді перевагу цього льотка ви можете подивитись в іншому відео. Це дно з пильцезбірником. Ось так відкривається. Дуже зручно, дуже гарно. У нас ножки стоять такі, тому що у нас вулики стоять в приміщенні. Також для приміщення, щоб сміття не розсипалось, у нас є ось така нижня вставка, яка ззаді, не спереду вулика, а ззаді видвигається, і ви можете витрусити сміття, або як коли ви робите обробку від кліща вароа, ви так само можете простелити тут, а ще можна простелити внутрі, що дуже гарно при протравленні кліща вароа. Це пильцезбірник зверху. Коли бджілка, для тих, хто не знає, коли бджілка заходить, вона проходить сюди, заходить вовнутрь і підіймається наверх. Коли вона проходить через ячейки, через кармашки свої, в яких вона несе пильцу, вона пильцу тіряє, коли проходить. Але ви розумієте, так само, ну йде вулик. Коли довго стоїть пильця, то у цих бджолок так само і травмуються трошки крила. Тому бажано все ж таки дати змогу зібрати пилок і частково і витащити цей, цю, цю частину для того, щоб бджілки себе не травмували. Ось так відкривається, показую, ось так витягається. Дуже все легко, гарно. Ось так вони, бджілки заходять, як я вам сказала, ось так. Знизу, знизу просипається пильця і просипається вона в цю сітку. Ви бачите, це сітка. Ось так збирається пилок. Внизу знов сітка, щоб у вас на цій віддвижній сітці, сітці не збиралась бджола і ви її не травмували, а бджола у вас залишалась ззовні. Ось так. Далі, коли ви не збираєте пилок, що ви робите? Ви берете і ставите сітку так. І у вас бджола йде сюди, проходить через цей отвір, переходить сюди, переходить на сітку, і з сітки підіймається наверх. І зачиняєте. Отаким чином ми зробили дно пильцезбірник, багатофункціональний, як ви бачите, дуже гарний і дуже практичний. Дякую за увагу!